Літературна студія «Творчий клондайк» запрошує обдаровану молодь. Проєкт реалізується за підтримки Українського інституту книги. Майстер-класи, тренінги з письма, зустрічі з відомими письменниками.
Сьогодні така радісна подія, моя з вами зустріч.
У віршах та оповіданнях діти пишуть про війну, власні тривоги і перше кохання. Найкращі поетичні та прозові твори будуть опубліковані у збірці. Ілюстрації до книги створять також діти.
Я пам'ятаю день той, як сьогодні, той ранок і ту біль в душі, як плаче мати без зупину, і сльози, ті, що потекли, як боляче тоді вже всім нам стало від найжахливішої в світі новини. Не стало брата вже на цій землі. Він полетів далеко десь на небо, але він завжди з нами, у душі. Загинув він за рідну батьківщину, незламним був до самого кінця і, врятувавши не одну людину, загинув сам, покинувши життя.
Дитина війни. Прокинутися хочеться вже в тиші, не під сирени та стрільбу, під ніжний голосок матусі направитися в школу дорогу свою. Нарешті всіх зібрати друзів, не дистанційно, а вживу. Не зрозуміти те нікому, як тяжко вижити війну.
Повільна їзда заколихувала, та й матуся шепотіла заспокійливо. Усе з нами буде добре, ми виберемося. Ще трішки, ще. Знову зупинка. Чужа мова, світло ліхтарів у обличчя. А, тут дети! И чего вам дома не сидится? Дальше ехать на габаритных огнях. Мы их освободили, а они бегут. Звільнили? Від чого? Від мирного життя, від рідного дому, від друзів? Ці питання боляче роїлися в голові Юліани, не знаходячи відповіді. Згадала раптом втрачене, як любила ходити до школи, вечорами тихенько переповідати матусі улюблені вірші. Невже це ніколи не повернеться? Невже ця дорога не має кінця?
Посеред осені почалася справжня зима. В той час всі мешканці лісу обговорювали між собою, що в лісі з'явився злодій. Настуся ж в цей час вже тиждень не ходила до школи. Олеся дуже хвилювалася за подружку та вирішила навідатися до неї додому. Ідучи лісом, дівчинка милувалася красою природи. Аж раптом вона відчула, що температура повітря почала різко підійматися. І вмить стало тепло, почалось літо.
Друзі не завжди є тими, за кого себе видають. Ви можете гуляти з ними, веселитися і просто радіти тому, що вони у вас є. Але зустрічаються такі люди, яким завжди потрібно щось узамін.
Наприклад, людина може спілкуватися з вами тільки тому, що ви можете допомогти їм з виконанням домашнього завдання. Або ж навпаки, ви найкращі друзі, довіряєте одне одному всі свої таємниці, ділитеся мріями. Але коли у вас стається якась біда, цей ваш найкращий друг не те, що не допоможе вам подолати всі негаразди. Про вас навіть не згадають. Звісно, у всіх вистачає своїх проблем. Кому потрібні ще й чужі?
Вона попрямувала до шафи і дістала звідти клубок ниток, з яких роблять всілякі теплі речі. Сіла в'язати. А коли ви почали в'язати? Дуже давно, сину, мене ще в дитинстві цьому вчила бабуся. Марися почала довгу історію про те, як її в дитинстві вчили багатьом різним речам і як її минали дні дитиною. Вони засиділися. Бабуся довго дивилася у вікно, подумала і мовила. Коли прийде час, віддай того листа, що я писала сьогодні, тому, кого я вказала на другій стороні, добре? Він з легкою тривогою глянув на неї. Добре, обіцяю. На цьому й попрощалися. Йому ця розмова здалася дивною, і це турбувало. Через кілька днів Олекса прийшов до вже звичної хати, щоб розповісти про плани на осінь. Бабусі Марисі не було на кухні, де вона зазвичай зустрічала його. Він минув стіл і пішов до її кімнати. Бабуся Марися лежала на своєму ліжку.
Зі сльозами на очах я пишу тобі цей текст. Про те, як я кохаю, про те, як я сумую, про те, як я жалкую, що покинула тебе. Я думала, так буде краще, бо ти поїхав, а на відстані кохати тяжко. Вже проходили ми через це. Тепер я плачу кожен раз, коли я чую голос твій. Ти став холодним, як та літня ніч, і все немов погасло, як наші найщиріші почуття навік.
Творчий клондайк чекає на талановитих школярів. Якщо ваша дитина хоче долучитись, Тростянецька публічна бібліотека чекає на вас.